Доброго дня, благодійний вечір. Слава Україні! Дякую кожному, що знайшли час завітати. Дуже приємно бачити тут людей, яким подобається поезія. Ще більш приємно, що ця поезія написана чудовими авторами: Соломія Українець, Світлана Дубницька, Віолетта Кравченко, Оксана Пуха, Інна Шкода та інші. Подяка всім нашим військовим, хлопці, вам уклін. Подяка, що ви прийшли. Дякую вам всім за довіру та донати. І будемо розпочинати вечір. Знаєте, що таке цифра 200? Це коли під час бою ти чуєш крик побратима: «Хлопці, давайте сюди, він ще дихає». І в найскладніших умовах, забувши про стерильності, брудними тремтячими руками насипаєш селакс і шепочеш як молитву: «Тихо, тихо, браток, ти чого? Зараз, зараз все буде, все буде!» Посивіла рано сирота, прийняв Господь в небесне царство воїна, дитину по роках, обійняв за плечі, наче батько. Тепер батько лиш на небесах. Одягни, матусю, вишиванку, принеси водиці у відрі і полий могилу мою зранку. Ми ж хотіли пити. Так, тоді. Я заплакав один раз, мамо, та так сильно, що небо знало, як Петра із Волині вбило. Певне, серце на хвилю стало. Він щось швидко шукав кишені, а душа вже чекала Бога. Фотографію дочки і мами всі ридали і до знемоги. Та липкі від кроні долоні, рідне фото в руках гарячих. Не кажіть, прошептів тихенько, хай чекають і хай не плачуть. Матусю, не плач, я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів куль і від вибухів грому я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна й згрубіла рука. Я їду додому, зустрічай мене, мамо. Тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені, тату, що сам собі я вибрав долю таку, що пахне свічками і ладаном хата, і гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну вись небокраю весільні мої простяглись рушники, що, не скуштувавши шматка короваю, розбилось кохання моє на шматки.
Пробачте за цю безкінченну розлуку, за сотні моїх ще не сказаних слів, що не дочекались ми діток онуків, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю, рідненька, я аж так хотів жити, оскільки я мрій там собі нагадав, хоч смерті літала над нами щомиті, що буду наступним, думки відганяв. О, як я хотів дочекатися літа, з розгону упасти в духмяну траву, футбол поганяти, всіх друзів зустріти і дякувати Богу за те, що живу. Матусю, не плач, не болить вже нічого. Своїх побратимів у небі знайду. Живим ланцюгом зустрічає дорога, дорога, якою уже не пройду. Душа незабаром за обрій полине, хтось гірко заплаче, добром пам'яне. Я ж кров'ю тебе захищав, Україно. Чому ж берегти не змогла ти мене?
Я дуже вдячний всім тим, хто зараз тут є в цьому залі, за вашу небайдужість. І щодня, щоночі, щоранку за кожного з вас, за тих, кого немає, стоїмо там і нищимо окупанта. Пам'ятайте, кожного вечора, коли ви лягаєте спати, на чергування заступає нова батарея, нові мобілізовані хлопці, які не стали стояти осторонь і прийшли боронити нашу землю. Всіх пам'ятаємо, за кожного помстимося. Слава Україні!
Добрий день, тату. Ось і я прийшов. Ну як ти тут? Замерз? Земля ж холодна. У лісі із могил твою знайшов. Побуду трохи. Поговорим. Можна? Вже орків в нашім Ірпіні немає. Ірпінь розбитий ожива потроху. Вже відновили міст, є газ, вода. Лише нема в будинку твоїх кроків. Тебе нема. І це для нас біда. Так, мало були ми з тобою разом. Все працював, щоб краще нам жилось. Не думай, тату, ні, це не образа. Просто тебе не вистачає. Ось. Я не дитина, я тепер дорослий. Я вчусь онлайн, щоб неуком не бути. У мами часто помічаю сльози. Вночі без тебе важко їй заснути. Плекатиму я мову солов'їну і розмовлятиму, як тато розмовляв. Я син свого народу. Чуєш, тату, мені козацький дух, як був тобі. Ти можеш, тату, тут спокійно спати. Клянусь тобі на нашому гербі, що ворог більш не прийде в Україну, що виросту тебе достойним я. Я біля тебе посаджу калину, ростиме з нею і любов моя. Я вже піду, бо мама зачекалась. Поговорили?
Трохи легше стало. Життя твоє так рано обірвалось, та пам'ять вічна, як і вічна слава.
Дякую вам за вашу небайдужість. Солдати насправді дуже потребують нашої підтримки. Віталіка побачив буквально декілька днів, коли він приїжджав в Березне і привозив також допомогу солдатам. На сьогоднішній день, завдяки моїм друзям, на солдатам передано десь в районі біля 20 автомобілів. І під'їжджає автомобіль хлопцям безпосередньо, який сьогодні є присутній, яким збираються кошти. І під час оборони Луганського аеропорту отримав тяжке поранення, дивом лишився живий, але не зламався і розумію, що роблю все для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Лишив все і тому так пішов захищати нашу країну, щоб було майбутнє у наших дітей. Дякую вам.
А що, брати, проспали волю? Вже ваше жито інші жнуть, а ви чекаєте, що долю пани нам в хату принесуть? Пан м'яко стелить, твердо спати, лукаво грає на словах, собі збудує він палати, а ви у найми, по світах, щастя в байдужості не буде. Скажу вам слово золоте, коли від сну прозріють люди, то й Україна розцвіте.